А ви вже пробували карнівор дієту? Давайте в цьому відео розберемося, що таке карнівор дієта. Вона стала дуже популярна. Взагалі у нас дуже популярно взяти якусь дієту, на якій ще, яку ще не притримуються інші люди, і її пропагувати в соціальних мережах, привертаючи до себе увагу. Карнівор дієта – це дієта, яка виключає повністю рослини. Тобто люди їдять їжу тваринного походження, здебільшого це м'ясо, сидять так на екрані і нарізають стейки, їдять, да, дуже апетитно виглядає. Трошки вони їдять молока, вершкового масла. Основне – це без рослинної їжі. Тобто виключається повністю овочі, фрукти, ягоди, бобові, все, що містить клітковину. А без клітковини ми не можемо жити. Без клітковини наш імунітет не буде гарно працювати, тому що клітковина харчує мікробіом кишківника. Клітковина допомагає нашому жовчовідтоку. Хоча карнівор дієта із-за жиру в м'ясі теж, да, буде жовчовідток працювати. Клітковина допомагає травленню, позбутися закрепам. Клітковина, вона необхідна для нас, а в м'ясі її просто немає. Але ще, що мене більше турбує в карнівор дієті, це повна відсутність, повна відсутність антиоксидантів, які ми беремо із рослин, вітаміну С. Ну от уявіть собі, вітамін С, от ви стресанули, кортизол утворився і потрібен вітамін С, а його просто немає з їжі тваринного походження. Тому ця дієта, на мою думку, це чистий такий маркетинг, який не може нести ніякої користі. Хоча люди, які притримуються карнівор дієти, кажуть, що в короткий період часу вони покращують якість шкіри, позбуваються депресії, виліковують автоімунні хвороби і просто заживає все на їхньому тілі дуже швидко. Можливо, в короткостроковий час це і може допомогти, але в довгостроковій перспективі це точно небезпечно. Як ви думаєте, ви вживали вже карнівор дієту?